Труба замерзла і грати. Скажете перерву.
Влад, ти готовий? Все, все. Дякую. Василь Васильович, парочку питань. Ви виходите кожного дня, так?
Кожен день в 12 годині. Це в Європі тільки є два міста. Це у Польщі Кракові і на Україні в Чернівцях.
Ага.
Більше ніде немає. І це бувший мер позаїмствував, був відряджений у Польщі, і він бачив це, як це там теж така ратуша є.
Угу.
І вирішив по такому ж самому сценарію, запропонував тут зробити в Чернівцях.
І скільки років вже ви так виходите?
От буде кругла дата у квітні місяці 10 років. Як це відкрили.
І не було такого жодного дня, щоб ви не вийшли.
Не було такого жодного. Якщо я не можу, заміна є. Я даю заміну.
Угу. Але ви
Бо що буває, що захворієш, ми живі люди. А потім позаїмствували у нас у Львові зараз, якщо ви будете у Львові.
Угу.
2 роки назад відкрили, вже теж, по-моєму, вже сценарій. Були тут, брали інтерв'ю.
Угу.
Угу.
Ну, там грають 4 трубача, через день по 2 трубача.
Угу.
У вихідні вони грають кожну годину, з 9 до 9 вечора, кожну годину, вихідні дні.
Угу.
А що за мелодію?
А так теж один раз 12.
Що за мелодію ви грали?
Це наш перший композитор Сабадаш, може знаєте, місцевий композитор, який написав пісню «Марічка». Вона користувалася такою ж популярністю, як і «Червона рута» зараз. І підхопив весь світ. І тому, коли художня рада була, вирішили на цю пісню, мелодію на цю пісню зіграти.
І саме ця мелодія 10 років грає тут, так?
Да, грає. Можливо, з часом поміняють, але це така справа.
Угу. А що б ви хотіли, ну, є можливість передати донечанам, донецьким глядачам, читачам, що б ви могли побажати?
Ну, я хотів, щоб в новому році щастя, радості їм. І якщо можливо, запропонувати такий же варіант, як у нас в Чернівцях. Якщо там є така будова, ратуша, то я би побажав, щоб вони приїхали сюди, побачили це дійство і перейняли це.
Угу. І перейняли традицію.
Добре, дякую вам.
Дякую.
Дякую.
А може